Як грати у футбол, поради давали професійні італійські тренери. На стадіоні «Рух» відкривали перший літній футбольний табір, в рамках якого протягом тижня провідні футбольні тренери італійського «Ліворно» навчатимуть українських футболістів, як правильно грати у футбол.
Так само, як вони будуть працювати так, вони самі працюють в Італії. Вони не будуть робити ніяких поблажок ні українським дітям, ні італійським дітям. Вони хочуть принести метод роботи Ліворно Кальчо в Україну, так само, як вони роблять це в Італії.
Вінниця, Одеса, Київ, Хмельницький – загалом майже сотня юних футболістів з цілої України приїхали на футбольний табір. Хлопців чекають дворазові тренувальні заняття з перервою на обід, розважальна програма і контрольні ігри.
Я хотів показати свої сили і, ну, підтренуватися у італі... італійському футболі, дізнатися, як це, який це футбол.
Футболом років вісім. Да, від вісьми років займаюся. Займаюся в Тульчині, мене тренує тренер мій, е, нормальний тренер. Е, дуже подобається мені цей.
Приїхав сюди, ну, щоб підтягнути свої воротарські навички.
Організатором такого кемпінгу на Прикарпатті є громадська організація «Інтеграція», що спільно з Д Ю Ф К «Ніка» працюють на розвиток дитячо-юнацького футболу.
Дати нашим дітям якесь майбутнє, показати, дати їм мотивацію. Дати їм мотивацію в тому, що потрібно займатися, що не потрібно залишати футбол, що в них може бути майбутнє. Тому що десь по закінченню таких таборів декілька дітей буде їхати пробувати себе у футбольних клубах за кордоном. Також і після цього, після цього кемпу, який відбудеться, також декілька дітей поїдуть в Італію. І там уже е, тренери подивляться на них і, можливо, комусь запропонують залишитися, навчатися в футбольній академії Італії.
Італійські ж тренери кажуть, потенціал у наших юних футболістів є, однак з ними потрібно більше займатися. А саме треба, щоб українські тренери дізнавалися про ті навички, якими користуються в Європі.
Треба вчитися, вчитися українським тренерам, фахівцям, бо він бачить, є ентузіазм, навіть на цьому кемпі присутні багато представників федерації, інших клубів з усієї України. Завтра вони проходять тренерський семінар, на якому будуть навчати, розказувати про методи роботи. Якщо, як вони в Італії раніше їхали до Іспанії, до інших країн світу, вивчали цей футбол, так само і українським тренерам треба вивчати досвід європейських фахівців. Розумієте, більш частіше відвідувати семінари, більш частіше організовувати такі події.
Організатори сподіваються, що цей табір стане щорічним, а італійський клуб «Ліворно» буде стежити за зростанням гравців в українському клубі і сприяти у реалізації кар'єри кращих футболістів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.